Творчість об'єднує народи. Міжнародний конкурс «Єднання» стартує в Чернігові за підтримки відомого чернігівця Геннадія Єршова. Українсько-польський проєкт має на меті відкрити художні таланти містян. Без вікових обмежень кожен бажаючий має зобразити у своїй техніці натюрморт, створений скульптором Єршовим.
Хто любить Матісса, у стилі Матісса, хто любить Ван Гога мазками, може робити мазками. Хто як придумає, навіть просто творча інтерпретація цього – це дуже цікавий проект.
За тиждень роботи члени журі оглянуть та оберуть найцікавіші, продемонструють їх на щотижневому фестивалі «Зелена сцена». Там будуть оголошені імена переможців.
Ті роботи, які гарні, і автори цих робот будуть мати можливість поїхати на пленер до Польщі.
Організатор та спонсор конкурсу Геннадій Єршов у скайп-розмові запевнив, головне навіть не техніка виконання, а бачення експозиції.
Задача найти хороших художников, которые сделают красивые натюрморты по готовой фотографии авторской. Может, они сделают свою версию, и плюс пусть они сделают версию, похожую на какого-то известного художника, любимого для них.
Переможці конкурсу поїдуть на екскурсію до Польщі, а всі надані роботи залишаться у організаторів, згодом будуть продемонстровані польським глядачам.